Був перший, Майя чи Іван?
Я.
Іван. Іван.
Іван, вибирай картинку, яка тобі подобається.
Ну, не знаю. Давайте першу.
Штурвал, корабель.
Так.
Окей. Іван, читай.
Не хочу.
Хочеш читати чи не хочеш розв'язувати?
Не хочу читати.
Читати. Хто хоче прочитати
Добре.
Я.
умову до задачі? Хто?
Чому дорівнює маса синьому кульки?
Я.
Синьої кульки. Ось синя кулька, вам треба знайти її масу. Іван, я допоможу тобі розв'язати цю задачу. Для того, щоб її вирішити, треба пригадати, що терези – це насправді рівняння, а рівняння – це терези. Коли в нас терези врівноважені, у нас складене рівняння. У нас ліва частина дорівнює правій. Ну, зараз не ліва і права, зараз верхня і нижня. Давай уявимо, давай придумаємо, що це хай це будуть не кульки, хай це будуть якісь фрукти. Які ти любиш фрукти?
Я люблю
Порох.
кавун.
Кавун. Давай червоне це буде кавун.
Манго.
Але це однакові кавуни, ідентичні кавуни.
А сіре це що, порох?
А сіре це буде манго. Однакові манго, ідентичні, один в один. А синє це що буде?
Да.
Давай, який?
Голубика.
Слива.
Що?
Слива.
Слива.
Голубика.
Слива.
Ой, тільки не там я М написала, да?
А, слава.
<laughs> Так.
Не там М. Синє це слива, а це в нас манго. А тепер уявимо, що поки Іван сидів вдома і розважався, Даніель пішов в магазин і купив для нього два манго, манго плюс манго плюс кавун, і ледь-ледь це все допхав, бо 34 кілограми воно важило.
А як манго може бути сірим?
А поки ходив Даніель в один магазин, Майя пішла в інший, і вона купила одне манго, таке саме, ідентичне, і два однакових кавуна, і теж принесла це все додому.
Ого, Настя не знаю.
Поклала, і все, Даніель і Майя це все скинули в одну корзину, на один стіл поклали.
Тут я буду нести.
Ні, я їй дав, щоб вона несла замість мене. <laughs>
<laughs> А і тут заходить Іван і дивиться: о, три манго, три ж манго вони разом купили тобі. Диви.
Так.
Так?
І скільки вони тобі кавунів купили вдвох?
Три.
Три кавуни. І скільки це все разом важило?
А йому небагато.
Скільки?
60.
60. І що ти побачив на терезах? Що в тебе три ось ці манго і три кавуни разом важать 60 кілограм. І ти такий: ладно, мені ж треба поділитися. Одне манго і кавун я дам Даніелю, одне манго і кавун я дам Маї, і одне манго і кавун я заберу собі. А скільки буде кожен набір цей важити? От кожен набір скільки буде важити, якщо три однакові? Три.
Буде важити 20, 20.
Геніально, 20 кілограм.
20?
Манго плюс кавун – це 20 кілограм.
А, це ж треба просто на три розділити між всіма.
Так, ви 12.
12.
Зараз ви маєте запам'ятати одну дуже важливу штуку. Рівняння – це терези. І ви маєте право рівняння між собою додавати, бо це начебто ви все склали на одні терези. Більш того, ви далі будете їх ще між собою віднімати. Запам'ятайте цей пост, як то кажуть.
Капець.
<laughs> Скоро будете віднімати рівняння. Так, чудово.